Дозвольте з великим задоволенням запросити наступного спікера. Це Засєда Юрій Ігорович, доктор медичних наук, професор, головний лікар клініки «Чоловіче здоров'я», президент Всеукраїнського громадського об'єднання «Українське міждисциплінарне товариство чоловічого здоров'я та гендеру», віце-президент Національної ліги психотерапії, психосоматики та медичної психології, представник клініки і керівник клініки «Чоловіче здоров'я». Прошу.
Дякую. Доброго дня, колеги. Мій доклад «Застосування екзосом, отриманих з мезенхімальних стовбурових клітин у терапії органічної еректильної дисфункції». Еректильна дисфункція стає ключовою проблемою в урології, андрології та сексології. Цей стан суттєво впливає на якість життя, сексуальну активність, репродуктивне здоров'я та психічний баланс чоловіків. Еректильна дисфункція часто ґрунтується на складному поєднанні причин, до яких належить системний та локальний біохімічний дисбаланс, судинні та нервове порушення, а також зміни у структурі сполучної тканини. Тому її ефективне лікування вимагає комплексного підходу, а не лише концентрування на окремих патогенетичних аспектах. Інгібітори фосфодіестерази п'ятого типу, які використовуються як засоби проти еректильної дисфункції, зайняли лідируюче місце серед препаратів для її лікування. Хоча механізм їхньої дії має чітку спрямованість на симптоми, інгібітори не завжди показують оптимальну ефективність. Додатково їхній маркетинговий образ універсального засобу знижує інтерес пацієнтів до більш глибокого лікування основних причин дисфункції. Важливо зазначити, що пацієнти із вираженими органічними порушеннями також часто слабко реагують на ці препарати. Отже, актуальним стає розгляд альтернативних, зокрема регенеративних методів лікування. Методи регенеративної медицини та еректильна дисфункція. Нові дослідження в галузі регенеративної медицини виявили, що кілька методів здатні одночасно впливати на головні патогенетичні механізми еректильної дисфункції та демонструють високий рівень клінічної ефективності. Серед цих методів низькоінтенсивна ударна хвильова терапія, низькоінтенсивний імпульсний ультразвук, застосування аутосома, збагаченої тромбоцитарними факторами росту PRP, застосування гідролізату плаценту людини, а також застосування екзосом, отриманих з мезенхімальних стовбурових клітин людини.
Екзосоми, які виділяють мезенхімально стовбуровими клітинами, є мікроскопічними. Ці структури можуть переносити нуклеїнові кислоти, білки та ліпіди між клітинами, регулюючи ряд фізіологічних процесів. Ось основні регенеративні властивості екзосом. Стимуляція міогенезу сприяє формуванню та відновленню м'язової тканини завдяки передачі специфічних факторів росту. Підтримка ангіогенезу сприяє формуванню нових кровоносних судин, що є ключовим для живлення та постачання кисню до тканин. Модуляція біосигналів містить фактори, які координують клітинний зв'язок та регуляцію під час процесів регенерації. Відновлення нервової тканини сприяє регенерації та захисту нервових структур. Оптимізація функції ендотелію вдосконалює структуру кровоносних судин, що сприяє кращому кровообігу. Антиапоптотичний ефект забезпечує захист клітин від програмованої смерті. Ось ми бачимо, які фактори відтворюють ці процеси. Тобто міогенеза, ангіогенеза та інші конкретні агенти. Один з цих агентів – індуктор металопротеїнази позаклітинного матриксу, так що відомий під назвою CD147 або базигін. Представляє собою гідропротеїн на клітинній поверхні. Його ключовою функцією є стимуляція виробництва матриксних металопротеїназ з різними типами клітин, включаючи фібробласти. Ремоделювання позаклітинного матриксу є необхідним етапом у регенерації м'язової тканини, оскільки воно допомагає забезпечити проліферацію та міграцію попередників м'язових клітин, таких як клітини-сателіти. Клітини-сателіти – це м'язові стовбурові клітини в стані спокою, які активуються після пошкодження м'язової тканини. Вони активно діляться і спеціалізуються, формуючи нові м'язові волокна. Ефективне ремоделювання позаклітинного матриксу за участю металопротеїнази позаклітинного матриксу створює сприятливі умови для активації і дії клітин-сателітів, що сприяє оптимальній регенерації м'язів. Некодуючий РНК H19 відіграє ключову роль у диференціюванні м'язової клітини, і це підтверджується збільшенням її експресії під час перетворення міобластів на м'язові волокна. Додатково також модулює роботу міогенних факторів транскрипції та вступає в взаємодію з іншими некодуючими РНК, формуючи комплексну мережу, яка регулює м'язову регенерацію та розвиток. Мікро-РНК – це короткі некодуючі молекули РНК, які відіграють ключову роль у відновленні регуляції генів після їх транскрипції, надаючи вагомий внесок у процеси розвитку та відновлення м'язів.
Екзосоми від мезенхімальних стовбурових клітин містять декілька видів мікро-РНК. МікроРНК 210 активується при гіпоксії та бере участь у численних клітинних регулюваннях мітохондріального метаболізму. Це сприяє відновленню м'язів, зокрема при тканинному пошкодженні в умовах гіпоксії. МікроРНК 126 відзначається своєю здатністю підтримувати цілісність судин та стимулюючи ангіогенез. Інша, 21, залучена у численні фізіологічні та патогенічні процеси, включаючи підтримку життєздатності клітин, їх розмноження та апоптоз. 191, хоча її внесок у міогенез ще не в повній мірі досліджено, деякі вказівки свідчать про його участь у клітинній проліферації та диференціюванні. Рецептори фактору росту ендотелію судин. Ці два рецептори, перший і другий, є рецепторами фактору росту ендотелію судин, ключового медіатора в ангіогенезі. Ці рецептори відіграють ключову роль у регенерації судин і впливають на міогенез судинної стінки. Перший діє головним чином як рецептор приманка, зв'язуючи фактор росту судин і таким чином регулюючи його доступність для другого рецептора. Ця модуляторна дія важлива для модуляції процесу ангіогенезу та синхронізації його з загальною регенерацією тканини. Перший рецептор опосередковано підтримує міогенез, забезпечує адекватне кровопостачання м'язової тканини. А другий є основним медіатором керованих фактором росту судин відповіді ендотеліальних клітинах. Також бере участь у цих процесах ендотеліальна та нейрональна еносинтази. Значить, вони є ключовими ферментами, що керують синтезом оксиду азоту в різноманітних клітинних типах. Ці ферменти грають стратегічну роль у процесі регенерації тканин завдяки множеним функціям оксиду азоту у клітинній проліферації, диференціації та судинній активності. Ендотеліальна еносинтаза регулює судинний тонус, виступає як потужний вазодилататор, регулює ангіогенез за допомогою оксиду азоту, синтезованого ендотеліальної еносинтази, відбувається стимуляція формування нових кровоносних капілярів. В контексті регенерації цей процес є життєво важливим, забезпечує оптимальну васкуляризацію відновленої тканини. Також має противозапальний ефект. Нейрональна еносинтаза грає в нейрональній модуляції Переважно вона у нервових клітинах знаходиться. Оксид азоту, синтезований за участю нейрональної носинтази, виступає ключовим фактором нейротрансмісії, координуючи взаємодію нейронів. Для таких тканин, де нервові структури мають велике значення, як, наприклад, скелетні м'язи, належна нейронна регуляція є ключовою для їх відновлення та правильної роботи. Також керує м'язовою регенерацією. І є також противогіпоксична дія. Сигнальний шлях НОКС, ну, бачите на екрані, сигнальний каскад цей представляє собою взаємозв'язану мережу молекулярних взаємодій, які координують ключові клітинні функції, такі як проліферація, диференціювання та виживання. Всі елементи цього механізму разом працюють на благо відновлення та захисту клітин у різних фізіологічних умовах. Грає важливу роль виживання клітин, ангіогенезі та міграції клітин. А тепер дозвольте мене вам розповісти про продукти компанії GoodEXOCells у плані екзосом. Маємо три продукти. Перше для трихології, клітини-продуценти з мезенхімальних стовбурових клітин пупкового канатика. Об'єм 5 мл, концентрація 1 мільярд на мілілітр. Продукт для дерматології, клітини-продуценти з мезенхімальних стовбурових клітин пупкового канатика, жирової тканини і дермальні фібробласти. Об'єм 5 мл, концентрація 1 мільярд на мілілітр. А також наш продукт для гінекології та урології, клітини-продуценти з мезенхімальних стовбурових клітин жирової тканини, пупкового канатика, похідні нервового гребеня пульпу зуба. Об'єм 1 мл, концентрація 3 мільярда на мілілітр. Ці продукти є інноваційними, і вони приводять до комплексного відновлення м'яких тканин. І є всі характеристики на QR-коді, можна побачити відповідність і правила зберігання. Ви бачите.
І наша доповідь практична. Клінічне застосування екзосом, отриманих з мезенхімальних стовбурових клітин. Проспективне клінічне дослідження проведено на контингенті з 10 пацієнтів клініки «Чоловіче здоров'я» міста Київ, Україна, які страждають на тяжку органічну еректильну дисфункцію МКБ-10 N52.9, міжнародний індекс еректильної функції нижче 7 балів, на фоні метаболічного синдрому МКБ-10 Е8881 і генералізованого атеросклерозу МКБ-10 179. Критерії включення: біологічна чоловічна стать, вік від 45 до 60 років, діагностована та доведена органічна еректильна дисфункція за наявністю критеріїв за класифікацією МКХ-10, міжнародний індекс еректильної дисфункції бал менше 7, сонографічні докази судинно-артеріальної та корпоральної венооклюзивної еректильної дисфункції, діагностований та доведений метаболічний синдром, наявність діагностичних критеріїв за класифікацію та наявність відповідної задокументованої історії хвороби, діагностований та доведений генералізований атеросклероз за критеріями та наявність відповідної документації, і пацієнт незадоволений відповіддю на інгібітори фосфодіестерази п'ятого типу через об'єктивно низьку відповідь. Критерії виключення: неорганічні варіанти еректильної дисфункції, онкологічна патологія, гіпогонадизм, гіпо- та гіпертиреоз, гострозапальна патологія. Терапевтична модель. Контингент розділили на дві групи по 5 осіб. Основній групі 6 тижнів проводили комбіноване лікування двома сеансами інтракавернозних ін'єкцій екзосом, отриманих з мезенхімальних стовбурових клітин 1 мл, один сеанс на 3 тижні. І 6 сеансів ударно-хвильової фокусної терапії, 3000 ударів, частота 3 Гц, запальна потужність до 0,35 міліджоулів на міліметр квадратний та на стандартні ділянки статевого члена по одному щотижня. У якості еректогенного агента використовували ікаріїн 50 мг, у якості метаболічного засобу застосувався L-аргінін аспартат. В групі порівняння 6 тижнів проводили комбіноване лікування з двома сеансами інтракавернозних ін'єкцій екзосом без ударно-хвильової терапії, а також давали ікаріїн та L-аргінін. Ну, на цій таблиці ми бачимо, як розподілені сеанси екзосоми, ударна хвильова терапія і метаболічна терапія та ікаріїн. А це зони, де ми проводили роботу у фокусної ударно-хвильової терапії, і в одне кавернозне тіло ми вводили весь об'єм екзосом.
Результати. Порівняння даних до початку терапії та після 6 тижнів терапії показує суттєвий позитивний вплив застосованої терапевтичної моделі відповідно до МІФ-5 та шкали твердості ерекції. За даними МІФ-5, з 5 осіб основної групи всі 5 знизили рівень важкості еректильної дисфункції з важкою менше 7 балів по шкалі, до 3 з 5 до легкої помірної 16-12 балів і 2 з 5 до легкої 17-21 балів. З 5 осіб групою порівняння всі 5 знизили рівень важкості еректильної дисфункції з важкою до помірної 1, 3 до легкої помірної і 1 до легкої. За даними шкали стійкості ерекції, з 5 осіб основної групи всі 5 знизили рівень важкості порушень з 4 рівня до 4 з 5 до другого рівня і 1 до першого рівня. З 5 осіб основної групи всі 5 знизили рівень важкості порушень з 4 рівня 3 до другого рівня і 2 до першого рівня. Висновки. Розроблена терапевтична модель еректильної дисфункції, яка поєднує застосування екзосом, отриманих з мезенхімальних стовбурових клітин, та низькоінтенсивної фокусної екстракорпоральної ударно-хвильової терапії, показала значний позитивний вплив на рівень тяжкості еректильної дисфункції за даними міжнародного індексу еректильної дисфункції та значний позитивний вплив на стійкість ерекції за шкалою стійкості ерекції. Порівняння отриманих результатів з терапевтичними моделями без застосування екзосом, але з застосуванням варіантів ударно-хвильової терапії, демонструє суттєвий внесок методу введення екзосом в отримані результати при важкій органічній еректильній дисфункції. Проте через складність генезу еректильної дисфункції в контингенті дослідження та його малого обсягу, отримані результати слід розглядати лише як перспективні. Дякую за увагу.